Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати вправи. Нам потрібно знати теореми про суміжні кути, вертикальні кути, внутрішні різносторонні кути і внутрішні односторонні кути, знати, в яких геометричних конструкціях вони працюють, і бачити ці геометричні конструкції на малюнках. Працювати будемо так. Спочатку ви дивитесь умову завдання, виконуєте в зошит малюнок і розв'язуєте самостійно це завдання, а потім заслуховуєте відповідь. Почнімо. Перша задача. Знайти невідомий кут. Працюйте. Перевіряємо. Цей кут 138 градусів. Використовуємо теорему про суміжні кути. Друга задача. Знайти всі невідомі нерозгорнуті кути. Працюйте. Перевіряємо. Вертикальний кут 131 градус, суміжний кут 49 градусів і вертикальний з ним теж 49 градусів. Використовуємо теореми про суміжні та вертикальні кути. Третя задача. За даними малюнка визначити паралельні прямі А та М чи ні. Працюйте. Перевіряємо. Я виконала завдання так. Знайшла кут вертикальний з кутом 125 градусів. Таким чином я отримала два внутрішні односторонні кути. Знайшла їхню суму. 45 додати 125 вийшло 170 градусів. Далі використала ось цю теорему. Якщо сума внутрішніх односторонніх кутів 180 градусів, то прямі паралельні. Оскільки сума вийшла не 180 градусів, то я зробила висновок, що прямі не паралельні. Задачу можна було розв'язати інакше. Можна було знайти кут суміжний з кутом 125 градусів і використати теорему про внутрішні різносторонні кути. Це також було правильне рішення. Четверта задача. Ось такий малюнок. За даними малюнка визначити паралельні прямі А та М чи ні. Працюйте. Перевіряємо. Я знайшла кут вертикальний з кутом 66 градусів та суміжний з кутом 114 градусів. Отримала внутрішні різносторонні кути. Внутрішні різносторонні кути вийшли рівними. Я використала цю теорему. Якщо внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. Отже, висновок прямі паралельні. Можна було розв'язати і іншим способом. Можна було використати і теорему про внутрішні односторонні кути. П'ята задача. Відомо, що прямі А та М паралельні.
Один із утворених кутів 123 градуси. Потрібно знайти 7 інших кутів. Працюйте. Перевіряємо. Спочатку я знайшла кути 1, 2, 3. Кут 2 вертикальний з кутом 123 градуси, отже він 123 градуси. Кут 1 суміжний з кутом 123 градуси, отже він 57 градусів. І кут 3 вертикальний з кутом 57 градусів, отже він також 57 градусів. Далі я знайшла кут 6. Кут 6 внутрішній різносторонній з кутом 123 градуси, тому він також 123 градуси. І кут 4 також 123 градуси. Далі кут 5 і кут 7 по 57 градусів. Думаю, що зрозуміло чому. Шоста задача. Потрібно знайти кути 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, якщо це можливо. Будь ласка, працюйте. Перевіряємо. Спочатку я розглянула прямі АМ і січну С. Знайшла кут вертикальний з кутом 71 градус і з кутом 109 градусів. Отримала внутрішні односторонні кути. Знайшла їхню суму 109 плюс 71 – 180 градусів. Вийшло, що сума внутрішніх односторонніх кутів 180 градусів, а це означає, що прямі А та М паралельні. Далі я використала це для того, щоб знайти потрібні кути. Кут 2 34 градуси, кут 1 146 градусів, кут 3 також 146 градусів, кут 5 34 градуси, кут 7 також 34 градуси, кут 4 146 градусів і кут 6 146 градусів. От і все. Зверніть увагу на цю задачу. Спочатку не було відомо, що прямі А та М паралельні. Це ми побачили із даних малюнка. Зробили висновок, що вони паралельні, а далі все використали, щоб знайти невідомі кути. Одразу знаходити їх не можна було. Сьома задача. Сума внутрішніх різносторонніх кутів при двох паралельних прямих і січній 80 градусів. Знайти всі нерозгорнуті кути. Виконуємо малюнок, паралельні прямі і січна. І працюємо. Перевіряємо. Оскільки внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих і січній рівні, а їхня сума 80 градусів, то кожен із них по 40 градусів. Очевидно, що це гострі внутрішні різносторонні кути. Позначимо їх. Далі зрозуміло, як шукати всі інші кути. Пояснювати я не буду. Просто запишемо результати.
Думаю, що зрозуміло чому. Восьма задача. Різниця внутрішніх односторонніх кутів при двох паралельних прямих і січній 10 градусів. Знайти всі нерозгорнуті кути. Ну, відповідно, малюночок ось такого типу. Працюйте. Перевіряємо. Оскільки жодного з кутів не дано, то один із кутів можна позначити через х. Зручно позначати через х менший з кутів. Отже, позначу ось цей кут через х. Різниця двох внутрішніх односторонніх кутів 10 градусів. Це означає, що другий односторонній кут на 10 градусів більший. Тобто ми його можемо записати таким чином: х плюс 10. Далі використовуємо теорему про внутрішні односторонні кути при паралельних прямих і січній. Сума внутрішніх односторонніх кутів 180 градусів. Отже, х плюс х плюс 10 дорівнює 180 градусів. Розв'язуємо утворене рівняння. Невідомі залишаємо зліва, число 10 переносимо в праву частину зі знаком мінус. Х плюс х буде 2х, 180 мінус 10 буде 170 градусів. Далі обидві частини ділимо на 2 і отримаємо, що х дорівнює 85. Позначаємо це на малюнку. Замість кута х записуємо 85 градусів. Другий кут внутрішній односторонній дуже легко знаходиться. 85 плюс 10 буде 95, або 180 мінус 85 також буде 95 градусів. Далі все очевидно. Просто записую кути, я думаю, що ви знаєте, як їх знайти. Остання задача. Внутрішні односторонні кути при двох паралельних прямих і січній відносяться як 4 до 5. Знайти ці кути. Працюйте. Перевіряємо. Один із кутів потрібно позначити через 4х, а другий через 5х. Менший кут я позначила через 4х, більший через 5х. Знову ж таки використовуємо теорему про внутрішні односторонні кути при двох паралельних прямих і січній. Сума внутрішніх односторонніх кутів 180 градусів. Складаємо рівняння. 4х плюс 5х дорівнює 180 градусів. Залишається розв'язати це рівняння. 4х плюс 5х буде 9х, 9х дорівнює 180 градусів. Ділимо обидві частини на 9, х дорівнює 20 градусів. Отже, кут 4х дорівнює 4 помножити на 20 буде 80, а 5х дорівнює 5 помножити на 20 буде 100 градусів. Можна було б знайти по-іншому. В будь-якому випадку ви отримаєте ось такі кути 80 градусів і 100 градусів. Більше знаходити ніякі кути не потрібно. Знайти лише ці кути. Сказано було в задачі. От і все. Сподіваюсь, що ви змогли самостійно розв'язати всі задачі правильно. І потренуйтесь іще. Домашнє завдання. Ось такі задачі. Бажаю успіху! Добрий день!